Усім привіт! Доброго дня вам чи вечора, коли хто дивиться. Ось така от заготівля в мене вийшла. Дивіться, яка гарна, яскрава, баночки чудові, огірочки класнючі, кабачечки, патисончики, все дуже гарне і апетитне. Все буде стояти. Так, залишилися огірочки. Я вирішила їх, думала, свіжими будемо їсти салат, але діти щось не дуже їдять, тому я думаю, до картопельки їх проквасити, зробили, зробити малосольними. Якраз поміряла в баночку трьохлітрову, майже повна буде, тому зроблю такі швидкі огірочки, тільки там трошечки промалосолю їх, та й будемо смакувати. Тим паче, що квашанина дуже корисна для здоров'я. Ось, а я готую ще салат з кабачків. Обов'язково подивіться рецепт. Дуже апетитні кабачечки, дуже смачненькі получаються. Тому теж готуйте і діліться в коментарях своїми заготівлями, рецептами, що встигли вже заготувати, що у вас і як, можливо, не готуєте консервацію. Тому все одно дякую тим, хто не готує, а все ж дивиться мене. Ось. А я продовжую працювати. Гарного всім перегляду, гарного настрою, мирного неба. Тримаємося, будьмо здорові. Ну ось, поповнення цьогорічне он. Треба потім буде тільки погріб в підвал позаносити. Краса, краса, краса. А ще сьогодні в мене, сьогодні в мене ось така робота. Хочу у баночки трьохлітрові закрити білий налив. У нас кажуть папірка. Бачите, це градом побило. Цяточки ось такі. У нас така буря була. Такий ураган, позривало дахи, поламало дерева. Коротше, мали ми надзвичайну ситуацію. Оце ось нарвали яблучка, якраз у банку буде класно. Вони такі ароматні, смачні, те, що треба, смак дитинства. Діткам знов з яблук, бо обсипаються, шарлотку таку величеньку, щоб вони мали до чаю.
Ось, а також кипить, купила кілька качанів кукурудзи. Один качан двадцять гривень зараз у нас. Ось вже зварилась, в принципі, її довго варити не треба, покипіла трохи та й будуть ласувати. Смакота сезонна. Люблю літо. А ви? Вийшла трошки на город. Думаю, покажу вам. Давно не показувала по підв'язуванні помідорки. Ось вже який є результат. Буренький, я їх зриваю, вони доходять. І дуже смачні, соковиті, м'ясисті помідорки. Проходжуся. Є он градом трохи побило, покидало буревієм. На завтра знову передають грозу, тому проходжуся по господарці, щоб позбирати те, що вже достигло, позбирати і потім, може, не влізеш. Хоча до кінця наступного тижня прогнозують навіть тридцять три — тридцять п'ять градусів, тому ось така от у нас і погода, такі от справи. Дивіться, як попадали такі рясні помідорки, попадали всі. Капусточка теж в'яжеться, заросло все і перці, і квасоля, і бур'яну теж вистачає, його постійно вистачає. Біля нього постійно ходиш, ходиш, а воно є і є. Ну, нічого. Працюємо, насолоджуємося результатами своєї праці. Ось так, все добре. Пишіть, діліться, як у вас справи, як погода, що заготовляєте, що вирощуєте. Усе цікаво, усе читаю. Дякую за зворотній зв'язок. Дивіться, навіть є цвітна капуста. Красуня яка. А там ще зовсім маленькі. І перчики достигають. Вон зелені. І помідорки зараз беру. Он яка помидорина. Цікава. Ось так, є й менші. Вже можна буде в баночку скоро такі крутити. О, дивіться, які цікаві помідори є. Покладу, дойдуть, та й будемо смакувати. Ось добре видно, як град пошкодив листя винограду.
Побив і листя буряка. Поламав он нам вишеньку, гілку буревій. Бачите. А так, слава Богу, все добре. Картопля лежить, виложило все. Дивіться, як побило буряк. Ну, що зробиш? Там рання картопля, ще трошки будемо копати, вже її майже вся висохла. Завтра передають у нас дощ, тому я згадала, що бачу, що цей участочок відпочив і почав заростати гарно бур'янцем, тому я його прорвала, прочистила. І ось в мене була стара картопля проросша ще. І я засадила, щоб десь, можливо, навіть в кінці вересня ще викопати молоденької картоплі, поласувати будемо. Тут у мене ще залишилось, то треба викинути ялова. Тут невеличкий шматочок з півтора-два метра залишилося вільного, вільної землі. То я думаю, ще може посіяти моркву. Ще теж встигне до жовтня місяця чи там до кінця вересня. Все, що просто не пустувало дарма. Я вирішила посадити трошки картопельку, мій експеримент. Хто вже садив, теж ділився, казали, що дуже добре. Бо тут, бачите, як швиденько заростає все бур'яном. Ось участок гарненький землі, то я його засію е- гірчицею, напевно. Можливо, ще рано. Ану, підкажіть мені, хазяїчки, які вже знають. Можливо, ще рано. Ось такі мої огірочки. Квасок треба вирізати і заморозити. Достигають маленькі. Ось, а там вон ще рядочок невеличкий посіяла, молоденький вже плететься, починає цвісти. Все, зелень буяє, капусти трошки. Тут вона, не знаю, повитягувалася, мабуть, з неї не буде нічого. І, як завжди, мій помічник. На городі він завжди з нами. Гарний котик наш. Так, дивіться, яка груша.
Тут все і капуста повтикувала, бо сусідка мене пригостила, вон і квасольку. Ну, коротше, де вільна, вільний участочок, скрізь у мене щось засаджено. Квасолька і капусточка. А тут вже засію землю якимось сидератом, може. Ну, коротше, вже подумаю. Купила кілограм гірчиці, можливо, вже пора нею засіяти, щоб бур'ян не ріс, а навпаки корисно. Така зелень. Так, все, мої хороші. На цьому, мабуть, все. Дивіться, яка в мене рясна. Аж повгиналася сливочка молоденька. Теж там кілька гілочок поламалися. Ось, але будемо куштувати. Можливо, щось і закрию, якесь або варення, чи ще щось. Ем, у нас вже похмуро, було сонячно, сонячно, ми на... жарко, так, душно. Я Дашуньку завезла у басейн. Вкладу трошки відео, покажу собі. Трошечки зробили такий перезавантаження, релакс. А потім вже відпочившись, приїхавши, то я взялася до роботи. <laughs> Такі ми трудівниці, хазяї, хазяї українські, так? Добре, мої хороші. Всього вам доброго. До нових зустрічей, до нових відео вам. Мирного неба. Будьте здорові! Класно? Не страшно? Молодець. Дивись, як гарно пливеш. Молодець.